Віндсерфінг у Тернополі. А ви про це знали? Уже майже 40 років у нашому місті діє секція вітрильного спорту та веслування. Тож ходімо подивимось, як готуються до виходу на воду юні любителі екстремальних видів спорту. Як розповідає тренер тернопільських віндсерфінгістів, виходу на воду передує велика робота.
Тренування – це комплекс занять, це і тренування в залі, це тренування на відкритих майданчиках, це загальна фізична підготовка, футболи, волейболи, скейтбординг обов'язково, бо це складнокоординаційний вид спорту. Це велосипеди, кроси, і взимку ми бігаємо на лижах в ліс, і знову ж взимку це сноуборди, горні лижі. Але як є можливість, є вітер, сонце, от як сьогодні чудова погода, то ми на воді максимально там 5-6 годин проводимо на воді. Активно ми починаємо вже тренуватись з березня місяця. От зійшов лід, сонечко пригріло, і вже спортсмени, які мають досвід, вони виходять на воду зразу. Звичайно, з молодшими дітками, особливо ті, які перший раз приходять, це травень місяць. І так само до, ну, скажімо так, об'єктивно нормальних умов, це вересень, жовтень.
Під вітрилом на тернопільському ставі ходять і хлопці, і дівчата.
У нас, знаєте, немає такого розділення, у нас є спортсмени. Це і хлопці, і дівчата. Звичайно, хлопців трошечки більше, але воно якось так хвилями буває. Прийдуть дівчата, приведуть подружок, і їх багато ходить. Потім хлопці приходять, тому що дівчата ходять. Ну і такий колектив досить такий збитий, можна сказати, де хлопці з дівчатами дружать і разом займаються, і навіть навантаження на воді ми даємо приблизно однакові.
Особисто я вже займаюся 6 років, хоча на дошку вперше стала в 5. У мене за спиною дуже багато змагань, серед них чемпіонати України серед юнаків та дівчат, а також один кубок України. Ну, вже серед дорослих, і на ньому я здобула золото.
Учасники секції охоче займаються улюбленим віндсерфінгом. Вони розповідають, що найбільше їм подобається у цьому виді спорту.
Вітер, коли буває сильний вітер, не передати емоції, які ти відчуваєш. Коли ти ходиш зі швидкістю 60 км на годину по поверхності води, ці емоції ні з чим не зрівняються.
Мені подобається вітер, швидкість, розганятися і падати в воду. Зазвичай це випадковість, але я думаю, в багатьох це буде частиною процесу.
Мені найбільше з друзями подобається розмовляти, а також коли ми виходимо в сильний вітер, якщо ти дуже сильно розганяєшся, тоді образується Така штука, і вона називається глісірування. Це мені дуже сильно подобається.
Розповідають ловці хвиль і про свої пригоди на воді.
Вперше, коли я вийшов на воду, я застряг у водорослях. Мене забрало на човнику.
Часто буває, що щось ламається на воді, таке як кріплення для паруса, відчіплялося від дошки і прийшлося в руках тримати парус, який важить там близько 12 кг, і йти з центру озера до бази.
Олексій Нижегородов тренує спортсменів понад 20 років. За цей час його вихованці на кожних змаганнях, у яких брали участь, займали призові місця.
Ми не нехтуємо жодними змаганнями. Є можливість провести клубні змагання, ми проводимо. Чемпіонати міста, чемпіонати області. І діти вже є спортсмени високого рівня, які вже брали участь у чемпіонатах України, Європи та світу. Навіть наші вихованці, це Оля Маслівець та Саша Тугарев, вони були учасниками олімпіад, починаючи з 2000 року.
У цьому році ви ще матимете час відкрити для себе вітрильний спорт, а спортсменам бажаємо нових перемог та тільки позитивних пригод.